Анна Пунсет, Клуб червоних кедів. Усе заради мрії. Розділ десятий. У прохолоді торговельного центру. Фріді вдалося розжалобити батьків. Після тижневого домашнього арешту вони скасували покарання, а це варто було відсвяткувати. Здається, після Лусіїного візиту у Фрідиній сім'ї відбулася перша відверта розмова. Вона попросила батьків пробачення, так само, як і тоді в подруги. Лусія раділа, що чеки чотири Е знову стали реальністю. Їй дуже хотілося, щоб усе було як раніше. Фріда і Беа після повернення з табору досі не бачилися, тому Лусія провела виховну бесіду з кожною окремо, щоб зустріч стала якомога теплішою. А сьогодні прокинулася такою схвильованою, що навіть сніданок їй не ліз. Дівчата домовилися зустрітися біля входу в торговельний центр. Запланувала пройтися по магазинах і перекусити в бургері. Лусія поспішала, щоб хоч раз у житті не запізнитися, та Фріда вже була на місці. І стільки часу просиділа під арештом, що страшенно хотілося пройтися і подихати. З самого дому здивувалася Лусія. Фріда жила мало не у протилежному кінці міста. Ага, так приємно відчути м'язи. Вона поплескала себе по передпліччю, та воно було плоске, як і раніше. З-під спортивної спідниці також нічого не випиналося. Лусія тішилася, що до подруги повернулося почуття гумору і фізична форма. Бездоганне каштанове волосся виблискувало, як завжди, та й одяг був охайний, обтислий. Бракувало лише Беа, і незабаром її постать також з'явилася на горизонті. Вона саме вийшла на трамвайній зупинці з сумкою на плечі і неквапливо переходила через дорогу. Беа була похнюплена й понуро стиснутими губами. «Привіт! Привіт, сонце!» Фріда кинулася до неї з обіймами. Дівчата справді скучили одна за одною. Беа усміхнулася й уткнулася носом їй у плече. В обох виступили сльози. «Годі нюні розпускати. Ходімо, подивимося, що я пропустила за час обмеження свободи пересування». Фріда взяла дівчат за руки і потягла їх до входу в торговельний центр. Подруги охоче підкорилися. Серпень у розпалі, людей мало, точнісінько, як і по всьому місту, наче відбулася масова втеча. Уже з першого серпня жителі Барселони збирали валізи і роз'їжджалися хто куди, аби якнайдалі від міської метушні. Пожвавлення було лише в центрі міста і на пляжі, де повільно снували туристи і клацали фотоапаратами.
Досвід застерігає, що краще протягом серпня уникати певних районів Барселони. Лусія не з'являлася в центрі, відколи почалося літо. Вона добре засвоїла минулорічний урок, коли приблизно в ті самі дні, дещо розгублена, вирішила подивитися взуття на вулиці Пелайо та не могла протиснутися повз кіоск на розі. Там була стіна людей, і роздратована Лусія мусила сідати на метро у напрямку дому. Ніколи в житті. Дівчата проминули вітрини Зара, Манго, Бершка і завернули в Страдіваріус. Після останніх подій у них, звісно ж, не було грошей на шопінг, навіть на шопінг зі знижками. Та завжди можна просто порозглядати одяг, поміряти, прикинути, що з чим поєднується. Лусія з Фрідою захопилися процесом, понагрібали речей у примірочну, щоби зрештою все одно залишити на плічках. Готова ж Беа була зайнята іншим. Із такою кількістю витрат мама мусить іще й купувати мені нову скрипку, тому ніяких обновок. Вище носа, бадьоро відповіла Фріда, розглядаючи футболку з капюшоном. Я взагалі залишилася без грошей через свою дурість, однак це не завадить потинятися тут собі на радість. Не уявляю, з чим її носити. Принаймні школа позичить мені скрипку для виступу. Доки ми не знайдемо твою, а це буде дуже скоро. Я впевнена, що вона в того машиніста, озвалася Лусія, мацаючи картату сорочку. Мене, наприклад, ніхто не карав. Я не губила жодної скрипки, однак табір жер усі мої кишенькові до самого Різдва. А потім у її голові блимнуло світло, наче вона натиснула вимикач посеред ночі. За участь у рекламі Колістер кожній із них мають щось заплатити. Лусія не знала, скільки саме. Навряд чи багато, однак цей факт неодмінно потішить дівчат. Чому б не сказати зараз, адже ранок справді чудовий. Годі знайти більш вдалий момент для такої приголомшливої новини. Дівчата, я маю вам дещо розповісти. Що сталося? Беа стояла неподалік. Фріда перебирала колекцію штанів у іншому відділі магазину. Фрідо! Покликала Лусія. Вона запхала руки до кишень міні-спідниці і чекала, доки подруга відреагує. Та Фріда зосередила увагу на етикетці стіною спортивних штанів. Лусія демонстративно гмикнула, однак марно. Ще й музика така гучна. Фрідо! Гукнула вона знову, у паузі між піснями. Озирнулися всі консультанти й кілька покупців, що перебували у магазині у цей час. Ну що там? Буркнула Фріда. Я маю повідомити дещо вам важливе.
Прошепотіла Лусія, ховаючись від зацікавлених поглядів консультантів. Вона вивела дівчат із магазину, і коли музика до них уже не долинала, зібралася з духом. Цікаво, як вони сприймуть новину. Пам'ятаєте кастинг Колістер? Дівчата кивнули і насторожилися, нетерпляче чекаючи на продовження. То знаєте, ми перемогли. Що ти сказала? Фріда заверещала, і її захват підхопили навіть стіни торговельного центру. Краще звідси взагалі вийти. А те, що ми... Та я почула, перебила Фріда, усе ще не контролюючи гучність свого голосу. Тоді чого перепитуєш і навіщо так кричати? Тому що я не можу кричати. Це неймовірно. Ми перемогли. Не можу повірити. Я просто не можу не кричати. Беа під час цієї тиради розгублено мовчала. Що скажеш, Беа? Гарна новина? Лусія вже непокоїлася. Гарна та фантастична. Ми будемо зніматися в рекламі. Фріда скакала то на одній нозі, то на іншій, вимахуючи руками. Беа, а як тобі? Лусія ще раз звернулася до заціпленої подруги. Ну, звісно, новина чудова, але рекламу показуватимуть по телевізору? Так, проте згадай, як проходив кастинг. Їм потрібні не ідеальні штучні люди, а група подруг, справжніх і близьких, як ми, пояснила Лусія. Вона також була не в захваті від перспективи прокинутися одного ранку знаменитою. Це скоріше в стилі Маріси та її касти модних. До речі, не бачити їх ціле літо – справжня насолода. Лусія ще перед кастингом попередила маму, що вони з подругами хочуть залишатися собою, інші варіанти їх не цікавлять. Тому все має бути невимушено. А якщо про нас тоді всі пліткуватимуть? Беа перекинула сумку на інше плече, і вигляд мала ще більш стурбований. Які плітки? Ради Бога, це ж просто реклама, а не червоний килимок на врученні Оскара. Фріда втихомирилася свої бурхливі емоції. Беа кивнула і нарешті усміхнулася. Новина їй таки подобалася. Після цього Лусія повідомила дівчатам подробиці, зокрема про день зйомок, необхідність участі Марти. Ти їй уже сказала? Поцікавилася Беа. Та ні, ви перші, хто дізнався. Треба її переконати.
Я навіть не сумніваюся, що Марта прилетить першим літаком, як знайде, запевнила Фріда. Хоч би но вона не захопила її зненацька, як мене, попередила Беа. Сьогодні ж ввечері поговоримо у чаті разом. Домовились! В унісон відповіли Фріда й Беа. Тоді ходімо вип'ємо по коктейлю, адже незабаром доведеться рахувати калорії. Фріда потягла дівчат до ескалатора. Більше жодного приколу на цю тему, відповіла подруга, й усі троє спробували уявити, як знімається реклама. Лусія мало не забула. Окрім того, що їм заплатять за роботу, це буде їхній перший гонорар. Кожній подарують той одяг марки Колісти, який вони вдягнуть на час зйомок. А потім дівчата почали фантазувати. Можливо, на знімальному майданчику їх помітить якесь світило шоу-бізнесу і буде таке зачароване, що запросить їх взяти участь і в інших рекламних роликах. Дівчата вирішили, що їм під силу геть усе. Розділ одинадцятий. По секрету. Сидячи перед порцією полуничного коктейлю, Лусія відчула, що готова розповісти дівчатам, як вона хвилювалася за долю їхнього клубу. Чи захочуть подруги миритися, зніматися в рекламі, чи до віку будуть ображатися, а чи узагалі її зненавидять. Ми справді інколи поводимося як дурепи, та добре, що ми знову разом, правда? Фріда надпила свій бананово-шоколадний коктейль. Це й означає бути найкращими подругами, підсумувала Беа, смакуючи гігантську порцію молочного коктейлю зі шматочками шоколаду. Лусія задоволено кивнула, прикусивши трубочку. Вона більше нічого від дівчат не приховувала, не лишилося жодного секрету. Однак у декого він був. Слово взяла Фріда і зізналася, що вчудила. Якщо ми вже ділимося таємницями, я теж мушу розповісти, чому відбула тиждень покарання в кімнаті. Лусія і Беа зосередили всю увагу на Фріді. Обидві терпляче чекали, коли вона збереться з силами і заговорить. Фріда почухала одну руку, потім другу, ніби шукаючи рукава. Це був її характерний жест. Ще й роззирнулася, чи ніхто сторонній у кафе не підслуховує, і так засовалася на стільці, що ледь не впала. Дівчата вчасно її підхопили. Фух, мало не гепнулася. Здається, зі мною таке вже було. Дежавю, уточнила Беа, і дівчата зрозуміли, про що мова. На щастя, у зоні видимості не було ні Маріси, ні її модних, а то мало поживу для пліток. Однак дівчата готові були й на холодну воду дмухати, адже напакостити їм може будь-хто.
Фріда ковтнула слину й почала. Ми з Ніко та його компанією поїхали на дикий пляж поблизу Жирона. Хотіли спокійно позайматися серфінгом. Нас відвіз один із його друзів. Він старший і має машину. Увесь день ми дуріли на хвилях. У певний момент я так захопилася, що відпливла занадто далеко, а коли повернулася, на пляжі їх не було. Фріда опустила очі й узялася знову чухати руки. Їй було образливо і соромно. Вони залишили тебе саму в дідька на рогах? Просичала Лусія злісно, привернувши увагу сусідів за столиками. Не знаю, чи в дідька, чи в диявола. От придурки! Беа не мала слів. Фріда полегшено зітхнула, адже дівчата були на її боці. Вони так ненавидять компанійку Ніко, що, можливо, вся провина ляже на нього, хоча саме Фріда легковажно сіла в машину до незнайомця й поїхала світ за очі. Та немає сенсу розбиратися, хто винен більше. Головне, вони разом і одна одну підтримують. А як ти повернулася додому? Поцікавилася занепокоєна Лусія. Ох, це було нелегко. Туди кожні дві години доїжджає єдиний автобус і робить таке коло, що ви собі не уявляєте. Додому, додому я потрапила опівночі. Бачили б ви обличчя моїх батьків. Довелося частково їм набрехати. Я сказала, що була на пляжі, але не уточнила, що далеко, поза межами Барселони. Беа затулила рота руками, потім поклала руку Фріді на плече. Бідолашна, який жах! Фріда була скупою на ніжності, однак дозволила себе пожаліти. Здається, останнім часом вона добряче відтанула. Думала, я більше не вийду з дому never. У тебе батьки ще нічого. Моя мама замкнула мене в кімнаті, а ключ викинула в Атлантичний океан. Навіщо так далеко? Середземне море ж поруч. Ні, Атлантичний океан значно більший, і там важче відшукати ключ. Мама вибрала б океан для більшої впевненості. Дівчата реготали, залишивши в минулому всі негаразди. Ніко та його компанія також більше не актуальні, і Фріда до них ніколи не повернеться. Наче прочитавши Лусіні думки, вона додала останній штрих до своїх пригод. Наступного дня я написала Ніко і запитала, що це за фокуси. Уявіть, він мені навіть не відповів. Він тобі дуже подобався? Запитала Лусія. Ну, з ним і його друзями було класно. Та з мене досить. Ти мого брата вже остаточно забула, озвалася Беа. Не зовсім, зізналася Фріда, криво усміхаючись. Маркос, мабуть, уже знайшов там якусь англійку.
Про англійку не знаю, але дзвонить додому він раз на сто років. І то попросити грошей. Ви вже не переписуєтеся по WhatsApp? Поцікавилася Лусія. Виявляється, відколи Маркос поїхав до Лондона, вони не спілкувалися. І не лише з його вини. Фріда також не проявляла ініціативи. Здається, він і далі бачить у ній малолітню подружку молодшої сестри. Якщо чесно, я зараз не хочу ніяких хлопців, буду тусуватися лише з вами, пообіцяла Фріда. Беа з Лусією мало не просльозилися. Тільки без нюнь. Від мене не діждетеся. Дівчата засміялися, однак Беа відчула, що Фріді некомфортно, і вирішила змінити тему. А я все літо переписувалася з Айтором. Оце так новина! Фріда підскочила та мало не упала зі стільця вдруге. Беа почервоніла, взялася за коктейль, щоб витримати паузу, і тягнула через трубочку залишки на дні. Оближ, там уже порожньо. Ну розповідай, наполягала Фріда. Тремтячим голосом Беа переповіла все те, що раніше Лусія вже чула. У неділю сім'я Сусани повертається з села, і вони з Айтором домовилися зустрітися. Та Беа не впевнена, чи справді цього хоче. Вона боїться, що буде смішною, і Айтор з нею більше ніколи не заговорить. Нічого подібного, ми допоможемо тобі викинути з голови ці дурниці. Фріда підтримала подругу, як Лусія й сподівалася. Вони взялися планувати стратегію підготовки Беа до цієї зустрічі. Тобі треба більше спілкуватися з хлопцями, запропонувала Фріда. Ага, розігналася, заперечила Беа. І позагравати з ними, докинула Лусія. Ти здуріла? Беа навіть чути цього не хотіла. Сонце, ти хочеш перебороти свої страхи чи ні? Лусія добирала якомога переконливіші слова, перейнявши це вміння від тата. Коли Беа кивнула, дівчата вигукнули хором. Тоді слухайся нас. Телепатія в дії, як завжди. Лусія, Марто, бери квиток на літак на шосте вересня. Фріда. Yes, ма, Беа. Ура, Марта. Навіщо? Лусія. Знімаємося в рекламі Колістер. Марта. Серйозно? Фріда. Ми станемо знаменитими. Марта. Блін, я не зможу. Лусія. Чому? Фріда. Хочеш, щоб ми тебе вмовляли? Ба. Те саме питання. Марта. У мене вечеря з батьками Кая, в них удома. Фріда. Тоді вибери інший день. Марта. Це неможливо. Його батьки постійно подорожують, і ми вже давно домовилися саме про цей день.
Лусія, але ж ти нам потрібна, Б. Хочу плакати. Фріда, у нас є якісь варіанти? Марта, спробую поговорити з Каєм, але це буде непросто. Фріда. Ну що ж, побачимо. Лусія. Ох. Б. Ех. Розділ дванадцятий. Дивовижний світ реклами. Люблю гуляти узбережжям. Поглянь, як виблискує моя кофтина. Так, наче заграє із сонцем. І твоїми очима. А може, твоїми? Ох, яка ти дотепна. Точнісінько, як і ти. Усі сміються. Дівчата нетерпляче дивилися на Лусійну маму. Вона скривилася і ще раз перечитала сценарій, який вона щойно озвучила. Марія кілька разів поправила волосся за вухом, однак не промовила й слова. То як, більш-менш? Не витримала Лусія, адже пауза вже стала неприємною. Подруги зібралися в Лусії вдома, щоб її мама проконсультувала їх, як поводитися під час зйомок. На кухні вони розіграли сценарій ролика, зокрема від імені відсутньої четвертої учасниці. Дівчата були готові до того, що глядач в особі Марії навряд чи їх похвалить із першого разу, адже вона славиться своєю прикрою вдачею і серед сусідів, і в школі, і мало не у всій Барселоні. Зараз неодмінно розкритикує, що все було штучно. Так, але без репетиції діла не буде. Звісно, мамо, ми вперше бачимо цей сценарій. Також бракує однієї людини. Усі троє зітхнули. Останній коментар ножем країв їхні серця. Марта попередила, що навряд чи зможе приїхати на зйомки. Це не могло не гнітити, адже Марія наполягала, що дівчат повинно бути четверо і аж ніяк не троє. Якщо вони справді хочуть увійти в цей дивовижний світ реклами, треба працювати відповідально від самого початку. Муситиме якось її замінити. Марія наставницьки озвучила те, про що дівчата й самі здогадувалися. Проблема полягала в тому, що кожна з них не уявляла, хто б міг це бути. Адже Марту не так легко замінити. Вона не просто подруга всього лусійного життя, а ще й має ідеальну вдачу, енергійна та супер-хеппі. Зовнішність Марти, до речі, взагалі зробила б її фавориткою рекламної агенції. Щонайменше у неї біляве волосся й ідеальна шкіра. Тому це таки проблема. Ходімо до мене. Мама їх не лише не підтримала, а розтривожила ще більше.
У затишку Лусійної кімнати дівчата зможуть видихнути і продовжити репетицію. Вони позабирали з собою і недоїдені сендвічі з нутеллою, які запивали молоком до знайомства зі сценарієм. За зачиненими дверима Фріда і Беа вмостилися на ліжку. Лусія ж намотувала коло по кімнаті. Здається, вона надула, надумала побити якийсь рекорд, адже доки дівчата сиділи мовчки і спостерігали, не зупиняли, не зупинялися ні на мить, хоча кімната доволі тісна, навряд чи розженешся. Час від часу Лусія глибоко вдихала через рот. П'ятсот метрів уже не ходила. Можемо записати тебе на якісь змагання, пожартувала Фріда, щоб розрядити напругу. Лусія раптово зупинилася навпроти дівчат. Не можу повірити, що Марта з нами так вчинила, і розпачливо заламала руки. Як тут не завиєш від безнадії? Вона увімкнула музичний центр і Passenger із мелодійною, заспокійливою піснею Let Her Go виконав свою роль, не просто приглушив Лусіїн голос, щоб мама не чула криків, а й утихомирив емоції. Після всього, що сталося в таборі, я вже справді нічому не дивуюся, тихо зізналася Беа. Вона ніколи ні про кого не думала погано, однак зараз їй боліло так само, як і подругам. Отже, Марта поставила Кая вище за нас. Лусія зціпила зуби. Чим намащені ці хлопці, що ми через них втрачаємо голову? Фріда повалилася на ліжко горілиць. Хлопці не зло. Жити без них було б значно легше. Лусія сіла на підлогу біля дівчачих ніг, стягнула з ліжка подушку, обійняла та уткнулася в неї лицем. Усі мовчали, оцінюючи ситуацію. Лусія пригадала часи, коли вони покладалися лише на себе і не доводилося ні від кого нічого вимагати. Все вдавалося як треба. Вони завжди ухвалювали рішення разом, адже немає кращого способу раціонально використати час. Та це здається таким легким та далеким. Водночас помітно, що середня школа дуже змінила кожну з них. Незабаром стартує другий клас. І якщо перший приніс їхній дружбі стільки випробувань, страшно навіть уявити, до чого вони дійдуть у кінці цього класу і наступних.
Пропоную репетирувати самим і змусити Марту засумніватися, постановила Фріда. Вона ж не сказала остаточно ні, зауважила Беа. Лусія попрацювала над власними помилками і більше не хотіла їх повторювати. Може, і Марта зробила те саме і скоро змінить свою думку. А якщо не змінить, сьогодні середа, два тижні до зйомок. Дамо їй іще кілька днів. А якщо як наполягала Беа, й Лусія змушена була погодитися. А тепер до роботи. Фріда підскочила і закликала дівчат зробити те саме. Не надто охоче вони взяли сценарій та розділили ролі. Одна лідерка, друга гумористка, третя ніжний романтик. З четвертою поки що нічого не відомо, однак вони вірять, що доля їм усміхнеться, і Марта опиниться тут, на їхній спільній репетиції. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночки, пишіть коментарі. Бувайте!